Продовжуючи тему води, заклади і всі можливі такі місця, куди не пускають з водою. Ви що, оборзели? <laughs> Мене дуже сильно кумарять там якісь караоке, басейни, куди не пускають зі своєю водою. Я знаю цю фішку, що, типу, не можна зі своїм, але, ребят, якщо ви боїтесь, що я пронесу там свою маленьку пляшечку води, і я не буду вас нічого замовляти, ну, не замовляти, ну це дарма. Хорошо, ладно, я згодна з цим правилом, але зробіть воду по нормальним цінам. Це що таке 0,33 100 гривень? Ви що, вообще уже? Ну, я не мільйонер, понімаєте? Я, якщо, наприклад, приходжу в басейн, я збираюсь там чилить цілий день. Я п'ю в день 5-6 літрів води. Математику, да? Хто тут математики, будь ласка, порахуйте мені, якщо пляшечка води, ну, хорошо, 70 гривень, чи по-божески, да? 0,33 пляшечка. Скільки я маю заплатити? Тільки за воду. У мене зазвичай я за їжу плачу менше, ніж за воду. І я вже ніякі ні чайові, нічого не хочу залишати, бо в мене тупо ви мене обанкрутили <laughs> на тій воді. Ну це звичайна вода. Алло! Я, блін, була в Європі, коли, ну там нема такого, бляха-муха, там вода дешевша, ніж в Україні. Що це таке? Я розумію, що така ситуація в країні, що йо, пересете, що дефіцит там багато чого, але ну води з крана набрали, через фільтр запустили, все. Чи мені ходить... <laughs> Я придумала лайфхак. Дивіться, у кого така сама йопересте, що я зробила? У кого така сама проблема? Купляєте фільтр, з 500 до 1000 гривень він буде. Ну, якщо ви там супер якийсь хочете. Купляєте фільтр і ходите всюди з фільтром. З водою не можна. А хто сказав, що не можна з фільтром своїм? І берете просто в туалеті, набираєте води і п'єте. Ну, excuse me, ну, да, я щас порахую. Якщо округлимо, давайте. Якщо, наприклад, я п'ю там 5 літрів на день, так, і я приходжу в басейн, наприклад, на цілий день, це мені треба 5 літрів, і, припустимо, там 0,5 навіть, да, зазвичай це 0,33, але ми округлили до 0,5, щоб нам було легше рахувати. Це За 5 літрів мені скільки треба заплатити? 1300 гривень за воду! За воду. Яке в мене бажання ще якісь чайові залишати, яке в мене бажання ще щось там інше замовляти? Ніякого. Але ну я не хочу сидіти вдома, мене шило в дупі, я не можу сидіти. І мені треба кудись ходити. Я хочу, якби, жити це життя. Алло. Та й таке, підпишись.